Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову з посудою. Хочу вам сказати, не знаю, чи буде кожного дня вже виходити ролик з посудою, тому що я, напевно, вже вам надоїла. Посуда буде повторятись, бо нема скільки, щоб було кожен день нове, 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 нове. Маємо то, що маємо. Щось трошки люди забирають, замовляють, я їм щиро вдячна. А щось залишається ще. Дорогий сервіз. Ну, я розумію людей, але є, ну, багато ще є речей, ще багато. Є ще чуть, може, щось і з нового, але щось є, щось ще лишається. Добре, мої дорогенькі, будемо починати. І хочу вас попросити, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, мої дорогенькі. Підписники прибавляються, там я переглядаю, я вам щиро, щиро, щиресенько я вам вдячна за вашу доброту. Але дуже вас прошу, переходьте на той мій другий канал, підписуйтесь, мої, підтримайте мене. А я чим зможу, тим вас буду радувати і показувати все, що я зможу. А зараз що? Приступимо і будемо переглядати новий посуд. Ще хочу сказати, ой, що посилочки я буду завтра пакувати, хто мені позаказував, і відправлю, можливо, в суботу, якщо всі зможу спакувати, бо то також таке трохи займає часу. А може в неділю. Ну, коли мені там вже я спакую всі, і тоді я всі разом перешлю, бо того, що не хочу кожен день машину сюди-туди ганяти. Добре, почнемо. І почнемо ми з такого соусника. Бачите, от я маю такий білесенький соусник, білесенький, білесенький, з позолотою. Він новенький, в новому стані, ніде він не був в користуванні. Зовсім, зовсім. Вся позолота збережена. Бачите, якої він форми. Сюди таке виямки такі великі. Бачите, які? Зовсім інакші, як ті всі. Зовсім інакші. І тут на блюдечкове також вся позолота збережена, вся дуже гарнесенька, білюсінький, білюсінький такий, новесенький. І то у нас є Баварія, Баварія, бачите, Германія. І він йде під 96 номером 400 гривень. 96 номер, 400 гривень такий соусник, така красота. Ще вам покажу таке блюдо. Я вже його показувала. Просто його треба добре вимити, то блюдо, бо воно не є вимите. Тут таке, ніби, знаєте, ніби воно мало такі, якісь такі, як краплинки такі, але як його добре вимити, то воно, може, я його сама попробую вимити, то воно таке гарненьке. Не було воно таке дуже в користуванні ніде. Певно, що, бо нема таких, знаєте, порізів, як то хтось ним користувався. Ну, просто воно, може, десь якусь таку має, якщо залив, може, щось таке, напевно, що. І то в нас є Польща, то в нас є Польща. І 38 номер, 200 гривень. Таке блюдо. І то блюдо має 34 сантиметри. Зараз, знаєте що, я все-таки візьму його, напевно, що перепишу, знижу ціну, може, комусь воно підійде, то тоді я ціну знижу його на 150 гривень. Дивіться, 38 номер, 150 гривень. Ну, є такі речі, що ти, навіть є такі, що я заплатила, а так, щоб лише його віддати. Ну, є, що на чимось трошки і заробиться, а є, що і не дуже. Так, дивіться, 38 номер, 150 гривень. Отаке блюдо. Просто його треба добре вимити, замочити чи в білизні, от як в мене є, що я каструлі, чи що там таке, що вже, то я замочую в горячій воді, в білизні. Зараз є тих всяких жидкостей, тої рідини, що можна мочити, відмивати, відпирати, всього. Далі вам покажу, дві тарілки таких маю. Бачите? Дві таких маю тарілки. Вони, певне, що вони мають чуть тут тако, чуть мають такої потертості. Чуть-чуть мають потертість. І тут мають чуть потертість таку, що трошки, може, зійшла та деколька, знаєте, от тут, чуть тут, тако, а взагалі то вона вся така, вся гарненька. Ну, так там так навіть і незамітно, але вся гарненька. Дві таких. Ця має чуть більше такого, ніби, знаєте, ніби чуть такого, чуть-чуть тако стертості. І то у нас є То є Німеччина, то є Німеччина. І такі тарілки, дві їх є, дві штучки є їх. Розміром 25 сантиметрів. І вони йдуть під 99 номером по 100 гривень. 99 номер по 100 гривень. Німеччина. Отакі тарілки. Дві. Тут я вам вже показувала оці такі тарілки. Німеччина. Така, як слонова кость, такої кістка слонова, чи як там правильно назвати. Вся позолота в них збережена, може десь чуточку, десь якесь там грамулечка, там нема, ну нема, бо якби було, то я би сказала. Тому що я не хочу, щоб мене потім люди ганьбили. От бачите, тут може бути чуть-чуть тако, ну десь кудись на котрімось так грамочку. А так взагалі то є ручка, що трави мити, ручка, що пописано. То у нас є Німеччина, то є Німеччина. Я їх маю таких, порційні називаються, так? Певно, що порційні. 6 штук, 6 тарілок. Були 3 блюда, було, забрали 3 блюда. Плоских, плоских, не блюда, а плоских було 3 тарілки, забрали, лишилося 6 цих таких порційних. І вони йдуть під 22 номером по 120 гривень. 22 номер 120 гривень. Я їх маю таких 6. Ну, неважно, може хтось хоче 2, 3, кілько схоче. Я їх порозділюю навіть і одну, як комусь буде треба. Далі вам покажу такий соусник. Бачите, отакий соусник. Він в новому стані, в новому, він білесенький, такий гарненький, ніде не пошкоди нема. Що я кажу, що в новому, бо тому що отут позолота вся-вся-вся збережена навіть на носику, бачите? Якби він був в користуванні, то хоч чуть-чуть було би потертості такої, хоч чуть, а в ньому нема зовсім потертості. І тут така, бачите, і тут така позолота йде, і такий обідок, віночок такий якийсь чорненький, бачите, такий чорненький. О, на ручці також, бачите, вся позолота збережена, вся. І з цієї сторони також. Так, все. І то є, він десь йде на півлітри, десь на 500 грам соусу. І він йде під 95 номером 250 гривень. 95 номер 250 гривень. Такий соусник. Ручка така зручна. Гарний.
Ще вам покажу далі такі чашечки польські з блюдцями. Я їх ще маю. І лишився ще у мене кавник. Кавник, бо то на каву, то маленькі такі з квіточками. Я вже їх декілька разів показувала, їх бачили, ну, але заходять, може, свіжі люди, то, може, не бачили, то я показую. Такі гарнюні, вони, може, мають десь 140 грам, отакі чашечки. І отаке блюдце з такими квіточками. Вся позолота збережена, бо воно новеньке. Новеньке, не може там, ну, може, де було щось в користуванні, ну, але може не всі, бо бачу, що вся позолота така гарнесенько збережена. І на чашечках також. І на чашечках також все гарно збережене. І вони йдуть під 60 номером 200 гривень. 60 номер, 200 гривень, отака парочка. І ще до них є кавник. Далі. А, до речі, хочу сказати, я не знаю, чи я їх ще маю 6 парочок, чи, ну, більше як дві. Однозначно більше як дві. Ще хочу вам показати, що я маю отакі чашечки. Бачите, отакі чашечки. Такі гарнесенькі. Вони такі, як на каву, ну вони десь 160-170 грам, може, ну, десь так, приблизно десь так. Така позолота гарнесенька, вся позолота збережена, бо вони так як новенькі. І на ручці також вся позолота збережена. І то так всі вони, всі чотири. Було п'ята чашечка, але вона має тут таку трошки сколик, то я її навіть вже не виставляю. Отаку. Вони тоненькі, бачите, вони тонесенькі, ці чашечки. Ну, вони шикарні, такі гарні, багатого такого вигляду мають. О, такий в них, бачите, рельєф такий зроблений. Ну, отакі шикарні. До них ще є отакий самий молочник. Бачите? Отакий самісінький є молочник. Він тут молочник десь цей має на 100, не знаю, на 150, на 180 грам такий молочник. Так, напевно, що так. Напевно, що так. Так. І от такі чашечки йдуть під 102 номером 50 гривень. 102 номер 50 гривень, їх є 4 штучки. І такий молочник, 64 номер, 100 гривень. Отакий молочник. І то у нас є Польща. То у нас є Польща. Так, Польща. Отако. То у нас є Польща.
Ще такі вам покажу чашечки чайні. Вони на чай йдуть, бо вони великі, вони десь до 200 грам мають. Ну, може, 180, ну, 200, приблизно 200 грам. От на такій ніжці, отакий рельєф мають по кругу. Бачите, такі ручки, зразу по цих ручках видно, що то в нас є Польща. А то в нас є Польща. А то в нас є Польща. Вони тоненькі, білесенькі, тонесенькі. Бачите, я показую, тут зразу видно, що воно тонесенькі. Такі тонесенькі. Я їх маю 5 штучок, і вони йдуть всі, всі новенькі, всі збережені шикарно. Всі збережені шикарно. Під 24 номером 120 гривень. 24 номер 120 гривень. Таких 5 чашечок для чаю. Ну, хто може і кави кілько вип'є, але вони так як для чаю. Так, мої дорогенькі, так хочу все швидко показати, щоб не стримувати час, а воно в мене не вдається. Отаку маю тарілку. Бачите, яка шикарна тарілка з розами, з такими розами. Вся позолота по кругу, вся збережена. Бачите? Вся по кругу збережена. І білесенькі, білесенькі. Ну, не знаю, чи воно було в користуванні, бо по таких, по потертості, подряпин таких я не бачу. І то в нас є Польща. Бачите, то в нас є Польща. І зараз вам скажу діаметр тої плоскої тарілки 24,5 сантиметрів. І вона йде під 98 номером 80 гривень. 98 номер 80 гривень. Тут далі така є білесенька тарілка, бачите, з такими букетами роз. І такий рельєф зроблений. І тут такий самий, але тут такий самий, але тут, бачите, тут вже є така деколька, і так не видно, що такий самий рельєф. Але він такий самісінький рельєф. О. Вони, подивіться, які білесенькі, які шикарні. Дуже гарні тарілки. І така плоска, зараз я скажу. Має 24 см в діаметрі, і вона йде під цим же номером, 98 номером, 80 гривень. І ця 80 гривень, і ця 80 гривень. І маю таких дві тарілки з таким же рельєфом. Вони такі самісінькі, оригінальні, такі самісінькі, як то ті, нові, не були вжитку, це точно, не були вони вжитку. Я вже приглянулась, то вони вже не були в користуванні. Вони були новесенькі такі. Бачите, який в них, які якісь голубенькі ще там є, якісь такі, як квіточки дрібнесенькі, якісь голубесенькі. Отакі букетики Розочок. І то є такі порційні, дві одинакових порційних тарілки. І то у нас є Польща. То у нас є Польща. Бачите, там показує, коли, в якому році заснований був завод. В 1852-му, ну, то треба на клейма дивитися. Я на то не дивилася. Зараз, зараз. І скажу вам, яка вона в діаметрі. 22,5 сантиметри. І висоти вона має, зараз, зараз, зараз. 4, 4,2, 4 сантиметри. І от такі тарілочки, 97 номер, 80 гривень. 97 номер, 80 гривень. Всі ці чотири по 80 гривень. Показую вам ще такі ті салатнички. Салатнички дуже гарні, такі з букетиками, бачите, такі рози. Ну, гарні салатниці такі. Ну, кому якби, ну, бо салатниці, бо це, що ти в нього, ну, я хіба знаю, може хтось на першого, там картоплі наложить, чого там, м'яса, картоплі можна все наложити, хто чого хоче в таку тарілку. Такий салатник, глибока така тарілка. Я вже їх трошки показувала вам. І вони чуть-чуть тако десь кудись трошечки має потертість. Вони були в користуванні, але хочу вам сказати, декольки не потерті ніде, не стерті, ніде, нічого, ні на одній, ні на другій, ніде вони не постирані. О, ну, може, хтось і користувався ними, але що акуратно користувався, акуратно. Тут во лиш є тако ніби полосочка на сім, во тако, що, як знаєте, як то, чи хтось мив, чи що, не знаю. І то в нас є Польща, то є Польща. І йде під 83 номером 130 гривень. 83 номер, 130 гривень такого салатника. Такого салатника. А ще не сказала вам розмір, боже, забула. Забула, пам'яті нема. 24,5 сантиметри має розмір. І висота 4, ну, більше, 4,7 сантиметра. 4,5 будемо рахувати. Далі. Маю таких дві шикарнючих тарілки. Бачите? Таких дві, ну, шикарних, шикарних моїй невістці Вікулі сподобалися були. Я казала, я лишу, ну, вони їм не треба. Їм не треба. Просто вони шикарні, шикарні. Тут срібна така позолота, срібна. Бачите, яка срібна позолота. Вони новесенькі, бо цю декольку ніде, абсолютно нічого, позолота ніде не потерта, ні на одну граминочку ніде. Маю таких Два таких блюда, таких дві тарілки плоских. І вона в діаметрі має 26 сантиметрів. Ця тарілка. То в нас є Польща, Польща. І 38 номер, 100 гривень одна. 38 номер, 100 гривень. Красота. Красота така сіренька з голубеньким. Бачите, вся сіренька з голубенькими, дрібненькими квіточками. Далі вам покажу, мої любі, отаку я маю красоту. Таку я маю красоту. Отакі я маю трієчки. Бачите, яка красота? Бачите, яка красота? Отакі чашечки. Шикарні. Такий малюнок на них, така деколька. Бачите, яка красота. Дуже красота. Вони мають десь, та десь також 100-170 грам ці такі чашечки мають. Такі до них шикарні йдуть блюдця. Вони без позолоти, не мають ніякої позолоти, просто такий віночок, такі квіточки по кругу. Отако. І тепер ще мають вони пиріжкова така тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка. Все воно в новому стані, все новесеньке. І пиріжкова тарілочка має розмір 19 сантиметрів. 19 сантиметрів пиріжкова тарілочка. Так. І от така трієчка. Я їх маю. Я їх маю. До них ще йде, не пам'ятаю, кавник чи чайник, кавник. До них ще йде кавник і цукорниця. Ну, не стала все зразу показувати, бо то забагато. І вони, то є в нас Німеччина, то є Німеччина, Баварія, Німеччина. І йдуть під 104 номером, 350 гривень така трієчка. 104 номер, 350 гривень, отака трієчка. Так, далі. Я тут маю отаку прямокутну, ну що то, салатник, ну на що, на м'ясо, на що ще може бути, на рибу. Ну, я не знаю на що. Я прямокутний отакий, так як на щось є. На ковбасу, на м'ясо, на щось є. Не знаю, як назвати таку річ, але отака шикарна річ з таким віночком, з тим таким же самим, бо це один і той самий сервіс.
Зараз я, воно все новесеньке, все новесеньке, ніде немає навіть одної квіточки, що десь би була хоч чуть листочок стертий, нема. І я вам скажу, яке в нього, який розмір. Ширини воно має 16,5 сантиметрів і довжини має 30, 34, 35 сантиметрів. От з ручечками має 35 сантиметрів. Отаке, отаке, та як блюдо, таке як блюдо. Німеччина, Баварія. 101 номер, 250 гривень. 101 номер, 250 гривень. Отака красота. Отака красота. Далі. Тут я вам покажу таку тортницю. Бачите? Отака сама, це від того самого сервізу. Така, не буду багато навіть розказувати, така тортниця шикарна, шикарнюча, така красота, красота. Все то то саме, клеймо то саме, все таке, ну, від одного сервізу. Скажу вам лише, яке воно в діаметрі, то таке, така тортниця. 32,5 сантиметри, 32,5 сантиметри така тортниця. І вона в нас йде, о, бачите, Німеччина, Германія, під 100-м номером, номер 100-й, 350 гривень. 100-й номер, 350 гривень. Ну, вона така трошечки тяжкенька, трошечки так має. Ну, але така велика, велика така тортниця. Далі показую вам ті свої чашечки. Ну, така красота, що, знаєте, ну, от така красота, що стань і любуйся, стань і дивися, і любуйся. Тонюсіньке таке, отака, така краса, така чарівність, отака краса. Дуже, ну дуже. А білесеньке таке, ну таке білесеньке, що навіть не можу вам передати. Ці чашечки такі. Бачите, який вона має. О, подивіться, який рельєф має. Ближче показую, подивіться, яку то має красоту. І тут так, як ніби пташечки голубенькі, ніжно-голубенькі, ніжно-голубенькі. Ці чашечки, ну, та так, як і одинакові, йдуть десь на 180 грам. І от долину, подивіться, долину, як зроблена ніжка, подивіться, як з долини зроблено. Так само такий якийсь рельєф зроблений. Я їх маю 6 штучок, новесенькі. Ручечка така зручна. І вони йдуть під 100, трошки ціну знизила, під 103 номером 230 гривень. 103 номер, 230 гривень. Хочу вам сказати, що як мені прийдеться, що вже прийдеться мені їхати, то я, може, ще щось буду знижувати. Не на всі речі, не на всі, але на деякі можу щось знизити. Не знаю.
Наразі ще нічого не кажу. Далі. Ще маю такий шикарний салатник. Ну, це речі дорогі. Ну, ці речі дійсно дорогі. Вони того вартують. Вони того вартують. Я не багато їх маю, тих речей дорогих, але маю, що вони того вартують, ті речі дорогі. Вони дійсно дорогі речі, але вони шикарні, подивіться, які шикарні. Тут навіть є, дивіться, тут навіть є таке, мовою вам не видно, бо як я звідси не бачу, то і вам не видно. Білесеньким, таке, як ниточка, ще білесеньким там оброблено. Ну, як вам показати, аби ви то виділи? Я не виджу. Я не виджу, щоб ви виділи. Сюди всюди, де є голубеньким, і так як по кругу, де голубеньке, так обведено ще таким білесеньким, тонесеньким. То я не знаю, чи то вам хочу сказати, чи то є деколька, чи то вже є намальоване. Чи то вже є то білесеньке вручну намальоване, обмальоване, то все. Не знаю. Не знаю, чи то така деколька, чи то так обмальоване, не буду вам казати. І от бачите, як зроблений такий рельєф. Ай, Боже, такий рельєф зроблений. Бачите, як дуже гарно. Дуже гарно, ну воно шикарно. І то є фортуна. Фортуна, то саме, що і чашечки, то самісіньке, новесеньке. І воно йде під 26 номером 1000 гривень. Але то воно того вартує. Воно того вартує. Розумієте? От така красота. Ще вам показую ті плоєчки. Та плоєчка з двома насадками, там, де вже була дуєчка з гребінчиками, нема. Продала я, вже нема. Ще є декілька, багато навіть нема, але декілька ще є таких плоєчок з двома насадочками. І ще є декілька утюжків. Декілька утюжків, трошки продались ті утюжки чи прасочки, як добре сказати. Вони всі в робочому стані, всі в коробках, всі вони мають книжечки, все так, як має бути. І от такі речі, от така плоєчка 450 гривень, і до неї ще йде така сумочка. І от така прасочка також 450 гривень в такій коробочці. Все, на сьогодні буде все. Ну що, мої рідні, на цьому буде все на сьогодні. На сьогодні буде все. Як щось не так сказала, то ви мене вибачте, бо може десь щось і не так сказала, може десь щось і забулася, бо я так можу забутися, не так сказати. Пишіть, вибирайте, переглядайте ті ролики, що я скоріше Виклала. Може, вам щось підійде. Вибачте мене, як щось, може, десь не так щось пішло, що не зразу щось, чи ви мені не зразу написали, чи я, може, щось не зразу побачила, то вибачте. Мені вчора жіночка писала, що вона би хотіла замовити 4 парочки чашечки з блюдцями. Писала, але сказала, що зателефонує, відізвіться, якщо ви можете, бо я їх ніби відложила, але якщо ви не відізветесь, то я їх виставлю ще раз на продаж. А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. Підписуйтесь на мій канал. Переходьте на той другий канал, прошу вас, мої дорогенькі. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я дуже рада, там вже є підписників так добренько. То прошу, кому не важко, не трудно, не шкода, переходьте, мої дорогенькі, підпишіться. А зараз спокійної вам ночі. І до зустрічі. До завтра, мої любі. До завтра. Я вас всіх обнімаю. Пока.